Ми стягнули з працівника поліції двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. Ось такі чудові новини. Хоча хотіли п'ятдесят тисяч. Однак ми подамо апеляцію, тому що я вважаю, що п'ятдесят тисяч компенсації за ті дії, які відбулися в Кам'янському, друзі, пам'ятаєте?
Что, пацанам, пацанам позвонить, чтоб я сейчас.
Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Ты что, сука, себя так ведет, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь?
Працівник поліції поводив себе неадекватно, хамськи, порушував все, що тільки міг порушити. Порушили ми, в свою чергу, кримінальне провадження, контролюємо зараз це кримінальне провадження, написали багато скарг, як клуб юридичного захисту водія. Ми все зробили для того, щоб справа була доведена до логічного завершення. Тому, друзі, не забуваємо, що ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти, клубу А Д, щоб мати надійну юридичну підтримку кожного дня, без вихідних, телефон гарячої лінії, щось трапилось, одразу набрали наших юристів, винесли відносно вас незаконні постанови, ми їх скасовуємо в будь-якій кількості, в залежності від вашого пакету, який ви придбаєте для себе. Тому переходьте в опис під цим відео, є посилання на наш сайт, оберіть для себе надійну юридичну підтримку. Це такий надійний юридичний захист, щит на дорозі, страховка юридичного плану. Це дуже важливо, щоб кожного з вас була така підтримка, як наші юристи клубу А Д.